А якщо не вчитель, то хто? Ким би я могла бути у цьому буремному світі? Лікарем? Ні. Вченим? Також ні. Можливо, пов'язала б своє життя з новітніми технологіями? М-м. І знову ні. Я занадто ціную живе спілкування. Усі питання зникають і розсіюються сумніви, коли я бачу очі своїх дітей, коли відчуваю їх щирість, любов і довіру. Ми разом вже чотирнадцять років пізнаємо і творимо Всесвіт, вчимося приймати виклики долі і вирішувати надскладні задачі сьогодення. Тож на сьогодні розвиток критичного мислення у молодших школярів є актуальним напрямом педагогічної діяльності вчителя нової української школи, бо це досвід поступового накопичення знань та досліджень, а не сприймання готової інформації. Це досвід народження нових ідей та рішень у спільному обговоренні, а не засвоєння чужих думок. Це досвід формулювання власних оцінок, почуттів та ставлення і вираження це вголос. Застосовуючи на уроках методи, з яких складається технологія розвитку критичного мислення, легко вбудовується будь-який урок. Вірні і невірні висловлювання. Наступний метод – це метод дерева передбачень. Наступний метод теж цікавий. Таблиця «Знаємо», «Хочемо дізнатися» та «Дізналися». Вона заповнюється протягом уроку. Надзвичайно цікавий метод, який подобається дітям – фішбоун. Наступний метод – це синквейн, цікавий вірш, який складається з п'яти рядків.
Наступний метод – товсті тонкі запитання. Наступний метод – це стратегія асоціативний кущ або гронування. Ще один цікавий метод – це кубування. Використовуємо кубик, який має грані. Кожна грань має відповідний запис. Теж цікавий метод ромашка Блума. У своїй практиці я використовую ще багато різних методів. Крім того, з досвіду можна сказати, що учням подобаються такі методи та форми роботи, які сприяють мотивації до навчання і полегшують роботу вчителя. Я прагну, щоб учні не просто запам'ятовували навчальний матеріал, а запитували, досліджували, творили, розв'язували, інтерпретували, дебатували за його змістом, тому що учні, які мислять критично, зазвичай навчаються за інтересом. На мою думку, головне звертати увагу на особистість, яку я формую в процесі навчання, розвиток самоосвітніх компетентностей. В освітньому процесі формування навичок мислення високого рівня згідно з певними інтелектуальними стандартами, організація простору для системного тренування таких навичок дає можливість учням набувати певного життєвого досвіду. Це досвід самостійного дослідження і послідовного накопичення знань, а не сприймання готової інформації. Досвід народження нових ідей, рішень у спільному обговоренні, а не засвоєння чужих думок. Досвід формулювання власних оцінок, поглядів, ставлення та висловлення їх у голос. Є успіх, є бажання вчитись. Особливо це важливо на першому етапі навчання у початковій школі. Використання різних видів роботи підтримує увагу моїх учнів на достатньо високому рівні, що дає змогу говорити про розвивальну ефективність уроку. І я щаслива у вирії дитячих ідей, мрій, знань, як щаслива і моя мама, яка вже тридцять шість років працює вчителем початкових класів. Саме вона заклала в мою душу любов до дітей, до професії. Щаслива і моя бабуся, вихователь, чиї вдячні випускники до сьогодні цінують її щирість та мудрість.
Тільки ті щасливі люди, які обрали професію за покликом серця, можуть обігріти своїм серцем увесь світ та виховати покоління нескорених та щасливих. Наша нація в надійних руках.